Вітаю вас в шостому епізоді мого виживання. Цього епізоду я точно добудую свій початковий будинок, тому додивіться до кінця і зацініть. Приємного перегляду! Щось фіолетове гарно виглядало. Але не таке саме, як криша. Може, щось ось таке. Зараз треба змінити заклинання на шовковий дотик. Екстракт. Чому в мене постійно сокири немає з собою? Мені здається, якийсь моб її вибиває з рук. Ну так, я хотів попробувати ось цю штуку. Чому воно завжди різне? Воно залежить від місця. Оу. Насправді виглядає непогано. Я думаю, згодиться. Тепер гарно зараз віддзеркалю. І вгадайте, де я? Я знову відволікся. Так. Я відволікся, бо захотів чорного кварцу. Ой. А для чорного кварцу мені треба в пекло за звичайним кварцом. А порталу я поки що не маю. Потрібен обсидіан. І отак завжди. Ти граєш в Майнкрафт на початках. І на щось потрібно додатково. Воду можна назад в рюкзак поставити. У мене навіть немає діамантової мотики. Я не знаю, навіщо я це записую. Я просто піднімаюся додому. Води наляти сюди чи що. Було швидше.
Цікаво. Мені тут показали шиби. Думаєш, треба шовк? Я маю. Ліл. Коли я ставлю портал в Незері, я зразу пробую перенести його в зручне місце. Враховуючи, що це робиться дуже просто. Потрібно просто поставити портал в правильному місці, а старий зламати. Ну і чуть не забув. Кварц. Можливо. Мені треба будувати щось трошки поменше. Тут криші немає. Хочу дещо попробувати з кришею. Тому що ось я вивчив заклинання, яке дозволяє ставити блоки. Тільки знайду його поставити блок. Ось ставити блок. І для нього є модифікатор рандомізатор, так? Що можна ставити, ну, рандомний патерн. Де можна вибрати проникання і площа. Насправді це дві однакові речі, і одне в ширину, інакше в висоту. І якщо я візьму велику площу 8. Одним словом, зараз подивимося, <laughs> що відбудеться. Тому що... Так. Залишаємо в інвентарі блоки, які ми хочемо ставити. Єдине, що я ще не знаю, які я блоки хочу ставити. Певно, Синя теракота. У мене ось який план. Теорії, що я думаю, що воно має зробити? Воно має заповнити оцю всю площу блоками, які в мене знаходяться в інвентарі. Ну що ж, пробуємо. <laughs> Ай, круто. А, перезарядка. Класно. <laughs> Мені сподобалось. Сподобалось, правда, треба налаштовувати багато. А, я вже не прорахую, де мені треба стояти. А? Ясно, оці дві <laughs> штучки не трогати. Блін, що? А. <laughs> Одним словом, прикольно. Дуже класно. Мені подобається. Як мінімум, це весело. <laughs> Чи говорять, хтось знайшов уран. Складно це пояснити, але ура, ядерку зроблять, це типовий настрій українців. І ще, взагалі-то, окрім криші, ще мені потрібно тут було зробити. Стоп, а наскільки я пам'ятаю... Рандомізатор тут був. Типу, в теорії можна було цю платформу зробити ще й з рандомних блоків. Круто, круто. Ми тут поставимо якийсь заборчик. І що я зробив? Не то. Окей, це досить дивно. Тут не вистачає якогось цього такого заборчика. Секунду. У мене ж були заборчики. Насправді я не даремно їх зробив. Дивимось. Мені це нагадує як якийсь магазин на заправці. В цьому немає нічого поганого, але досить цікаво. Ні, придумаю потім собі щось круче. Поки що як вже є.
Ну, якось. Секунду. Я не можу сказати, ну якось так, поки тут немає стекла. Я начебто можу його зробити. А там не було щось типу. Перепрошую. Я не придумаю. Ось тут, там, де рецепт скла. А, це не кольорові. Це якийсь Quick Soil Glass. Ясно. Мені, значить, просто здалося. Цей весь крафт мені пошвидше потрібно якусь систему автоматичного крафту. І, напевно, системою автоматичного крафту я займуся завтра. Типу, в наступному епізоді. Ще ось тут. Тут у мене є скла. 4, 2. Ні. Ні в якому разі не має виглядати як лице. На один блок вище. Виглядає прикольно. Класно. Ще там вікно би добавити колись. І в мене така, звісно, звичка дивна. Я не ставлю дверей. Я не знаю, як туди зайти. Так, отут я ще зробив дирку. Не заробив. Там ще зверху мені не хватало одної сходинки. Я все пам'ятаю. Ще оця штука досить дивно виглядає, але. Ой, ще тут. Я хотів отут якийсь такий типу гребінь зробити з якихось блоків. Звісно, не блоки, але. Ні, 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 ні. Виглядає не круто. О, занадто якось. Бляха. Чесно, виглядає тупо, але годиться. Я вже змучився. Так, а тепер важлива частина. Двері. Нехай будуть ось прям ось тут.
Ось така от. Буде мінус один рівень. Ой, бляха, оце би ще опустити. <laughs> Тих маленьких покращень тут ще буде довго і багато. Окей. І точно, двері. Які в нас тут самі красиві. Мені здавалося, що там були якісь красивіші. Це дуже красиві блоки, оці от кварцеві ці колони. Чого? Непогано. Такі сіренькі-сіренькі. Так краще. Чи другою стороною? Ні. Все. Тепер це офіційно дім. Всередині у нас дуже багато місця. Тут один поверх. Тут точно, як мінімум два. Тут один. Значить, в наступному епізоді ми попробуємо все-таки зробити цю от сортувальну систему. Якось так все красивенько. Мені подобається цей колір. І, відповідно, будемо трошки більше углублятися в магію. І не знаю, може ще трошки займемося колишніми цими ландшафтом. Враховуючи, що ми можемо дуже легко будувати великі території плоскі. Думаю, мохом тут все заставити, і він буде дуже контрастно виглядати на вигляді фіолетового. Напишіть, що ви думаєте про цей стартовий будиночок. Я не знаю, на нього годин, навряд чи 10, на годин 6 потратив. Ну, враховуючи всі рази, коли я відволікався, вмирав, збирав речі, але все ж. Ну добре тоді. Дякую за перегляд. Зустрінемось в наступному епізоді. Бувайте!